Третє травня. Над Лубнами скорботна тиша. Сьогодні на центральному майдані Володимирському містяни прощаються з героєм Віктором Новіковим. Молодший сержант Віктор Новіков був відомий у Лубнах. Він учасник місії ООН в Югославії, учасник АТО ООС, під час якого був поранений, був у полку Азов і загинув днями на сході країни, захищаючи незалежність нашої держави. У скорботній ході рідні, близькі Віктора, представники влади на чолі з міським головою Олександром Грицаєнком, районної військової адміністрації Сергій Сіриченко, Лубенської районної ради Тетяна Качаненко, представники Збройних сил України. За кілька хвилин розпочнеться траурний мітинг. Сьогодні він особливо болючий і важкий.
Шановні лубенці, більше року крокує Україною смерть, посіяна не нашою війною. Найзапекліші бої тривають, і крапля за краплею точиться з України кров. Захищаючи рідну землю, нас з вами щодня гинуть найкращі.
Нова страшна звістка, що прийшла з фронту, не просто зробила боляче. Вона випалила діри у душах, сколихнула свідомість і надірвала серця сотень лубенців. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року під час нанесення служби у зоні бойових дій в районі населеного пункту Північне Тоненьке Покровського району Донецької області отримав мінно-вибухове поранення та загинув наш земляк. Людина, яку добре знали й поважали сотні лубенців. Головний сержант першого стрілецького взводу стрілецької роти, молодший сержант НОВІКОВ ВІКТОР ВОЛОДИМИРОВИЧ. Важко сприймати смерть, а ще важче знайти слова втіхи і підтримки для рідних. Неможливо пробачити ворогам. Траурний мітинг за загиблим Новіковим Віктором Володимировичем оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.